Національний телемарафон «Єдині новини» знов в прямому ефірі. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалка. Ми продовжуємо працювати для вас.
Від Угорщини до Південно-Африканської Республіки з нагоди третьої річниці широкомасштабного вторгнення Росії українці по всьому світу проводять акції із закликом продовжувати підтримувати Україну у боротьбі з окупантами. Акції вже відбулися в Угорщині, Австрії, Південно-Африканській Республіці. Загалом планується чотириста п'ятдесят подій по всьому світу. Більшість цих подій заплановані на завтра. Завтра українці збиратимуться на акцію в Чехії. Чехи, як ми знаємо, за роки повномасштабного вторгнення надали притулок багатьом українцям. Ми вдячні також їм за ініціативу «Мільйон снарядів для України». Чи досі в Чехії такий високий рівень підтримки України? З нами зараз на зв'язку Богдан Райчинець, президент Європейського конгресу українців, який, власне, завтра і виходите, збиратиме українців на вулиці в Чехії.
Так, можу.
Богдане, чи ви нас чуєте вже?
Доброго дня всім. Дякую за запрошення.
Доброго дня. Отже, де ви завтра в Чехії збиратиметеся і з якими лозунгами виходите, будете виходити на вулиці?
Завтра сам центр Праги, Староміська площа, як ми надіємося, заповнимо нашими чеськими друзями і українцями, які перебувають в Празі. Ну і, звичайно, будемо вимагати підтримку України надалі. Так само будемо, але і звертати увагу на те, що єдність Європи – це пріоритет не тільки для захисту України, а просто для майбутнього всього європейського регіону.
Пане Богдане, як, на вашу думку, останнім часом реагує, зокрема, чеська спільнота на зміну такої геополітичних розкладів навколо України, зміну риторики американської адміністрації?
Треба сказати, що так само, як і всі люди, які демократично передумують і хочуть жити своє вільне життя, не тільки в Україні, а в Європі. Обуреність, це, звичайно, є. З другого боку, врешті-решт, треба вже займатися серйозними змінами в Європі. Тому люди, я думаю, більше думають про те, що далі робити, що не тільки словами і жестами можна жити серйозно в Україні і також малим країнам, як і Чехія чи інші менші країни.
Богдане, ми от бачимо, що росіяни посилюють на цьому тлі свою пропаганду, возять в Італію навіть на кінофестивалі документальні фільми про дітей Донбасу. Як з цим в Чехії? Чи ви спостерігаєте також там посилення російської пропаганди?
В Чехії трішечки все ж таки в порівнянні з іншими регіонами Європи, як, скажімо, Португалія, Греція, Кіпр, може Італія, Іспанія, трішечки краще. Утім, ми розуміємо, що кількість російських пропагандистів і взагалі росіян підвищується. Ми це говоримо впродовж багатьох років. Ну, тому і треба нам тримати наші платформи.
Ми також показуємо реальну картинку війни, те, що відбувається, яка ну, несправедлива війна прийшла в Україну, це само зрозуміло. Це можна робити через е, певні дипломатичні канали, але й через культурні е, акції, як Тиждень українського кіно, е, дебати, показувати постійно і повторювати те, що Україна дійсно відстоює своє історичне буття і що все, що приходить з Кремля, це абсолютна брехня.
Богдана, в Чехії вже лунають такі тези, що, мовляв, як тільки буде оголошено про припинення режиму вогню в Україні, то країна зробить все, аби запобігти так званій другій хвилі міграції, коли там, наприклад, чоловіки захочуть приїхати до родин, які оселились там під час вже повномасштабної війни. Взагалі йдеться про таке загальне скорочення соціальної допомоги. І українці будь-хто буде вже розцінюватись не як шукачі притулку і візи тимчасового захисту, а як біженці на загальних умовах. А який взагалі настрій зараз у українців, які знайшли там прихисток останні три роки?
Е, трошки переживають, звичайно, передусім ті, е, які, і треба сказати абсолютно правду, які втратили все в Україні, тому вони виїхали. Виїхали такі люди, які також не втратили все, але це інша тема. Є побоювання їхнього майбутнього, тому що дискусії про те, що буде після того, коли тимчасовий захист, його видача документів буде призупинена. Утім, країни Є С мають, і це теж є реальність, зацікавлення утримати певний людський потенціал у себе в своїх країнах, тому вони дуже міркують про те, що далі, на який тип перебування вони можуть поміняти свої документи. В кожному разі ви питали про людей. Люди так переживають, і наше завдання тих, які вже тривалий час живуть кордоном, переконувати про те, що це є процес і що їхні основні права будуть захищені.
Пане Богдане, дуже вам дякуємо. Закликаємо ще раз, можливо, глядачів наших за кордоном виходити, доєднуватися до українських акцій по всіх країнах, де це відбуватиметься. Заплановано тисяча подій з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення по всьому світі. З нами був Богдан Райчинець, президент Європейського конгресу.